У мене сьогодні шок-контент. Повидаляла і цвітоноси, і ягодки на своїх кущиках. А ось забула. А ну йди сюди, котька. Так, отак. Ось так от. Повидаляла, тому що, щоб зменшити нагрузку на кущики, ось я їх гарно потім побризкаю від хвороб. Ось, буду дивитися, щоб не було ніяких квітів, тому що вони мені, в принципі, не потрібні на зараз. Ось уже тут трошки розсадка росте. Ось така, ось така стаканна розсада. Ось така гарненька, бачите, яка вона мощна. Ось така гарнесенька. Ось така. І ось тут оцю красу буду всю зрізати. Бачите, скільки квітів, ну куди? І саджанці, і квіти, це вже дуже багато на неї.